Привіт, дорогі майбутні підписники. Мене звати Оля, я львів'янка, і я починаю свій блог. В цьому блозі буде про моє життя. Я знаю, що багато хто з вас мене знає, <laughs> якщо ви живете у Львові. А я знаю вас. Я буду розказувати про своє материнство, про стереотипи навколо нього, про свою сексуальну орієнтацію, про свої стосунки з батьками, про свої стосунки зі своїми дівчатами, чи швидше сказати, з дівчиною, про кіно, яке я люблю, про міста, які я люблю. Все вперше починати дуже важко. Але якщо я запостила це відео, то сьогодні мій день народження. Мені сьогодні 39, і я щойно купила ці навушники дротові для того, щоб говорити з вами через цей канал. Я знаю, що ви є. Я знаю, що ми з вами зіштовхуємося зі схожими проблемами. Це, зокрема, проблема відчуття самотності в гетеронормативному світі, відчуття того, що ні в кого нема таких викликів, як у тебе. Але також я би хотіла об'єднуватись навколо цінностей, які мені близькі. Це, зокрема, любов до України, любов до людей, прийняття людей, а також боротьба за свої права. Трохи розкажу про себе. Не знаю, я хотіла, щоб ці відео були просто, знаєте, я, типу, там 5 хвилин щось розказую, а далі ми спілкуємося в коментарях. І мені важливо, щоб це було не напряжно для мене. Я вже втомилась тримати камеру. Може, мені треба буде купити якусь палку. <laughs> Я виросла, народилась в цьому місті. Роблю кінофестиваль «Візарт». Подорожувала по різних країнах, але більше туристично. Коли почалась повномасштабка, то я з своєю колишньою і нашим сином Сподіваюсь, ви мене не підкачуєте навушники і людям досі чути. Виїхали за кордон. Ми жили в різних країнах, тобто кочували. І десь лише перші два місяці почували себе біженками. Потім ми осіли в Лісабоні, і для мене це дуже важливий досвід. Я вважаю Лісабон своїм другим домом, тому що там я відчула, як це жити в місті, в суспільстві, де ти просто пересічна людина, ти не особлива тим, що ти лесбійка, чи ти гей, чи ти якийсь квір, <laughs> чи ти просто квір, де одностатеві пари можуть народжувати і всиновлювати дітей. Ну, в Україні вони також можуть народжувати, проте це все відбувається, ну так, завуальовано. Ось, я буду ходити по Львову або сидіти в себе вдома і розказувати вам про ці досвіди. Може, з вами в Лісабон поїдемо, <laughs> бо я планую. Також для мене було цікавим досвідом пожити там майже 2 роки. Але я відчувала, що я не на своєму місці. Я маю бути тут, в Україні, зараз у Львові. І я переїхала сюди, знов зіштовхнулася зі своїми демонами минулого. Зокрема, найбільша гомофобія – це гомофобія, яка є в нас всередині. І те, що ти думаєш, як люди будуть думати. Але зараз це не лише про мене. Зараз це також і про мого сина, про мою сім'ю. Тому мені важливо про це говорити. Шановні майбутні підписники або коментатори, давайте про це поговоримо. Я хочу вам показати своє життя, те, яким воно є, те, яким воно мені хотілося би було, в тій країні, в якій я зараз найкраще себе почуваю. Це Україна, і якою я бачу цю країну для квірів, для ЛГБТК+, і просто для людей, які поважають і люблять інших людей, які не дискримінують інших людей. Україна – це країна майбутнього. І тому я тут. Я не знаю, чим закінчувати свій виступ. Я не планувала. Може, я це не опублікую. Можливо, скажу вам гарного, спокійного дня і повернусь на роботу. Слава Україні! Героям слава!